Ну що ж, вітання всім грибникам. Сьогодні далі подальша мандрівка, країна Грибландія знову штурмує східницькі ліси. Частина друга фільму. Ось така лісова дорога. Ось така прекрасна лісова дорога. Благо, по ній ніхто не ходив. Ніхто нічогісінько не ходив. І я собі так спокійненько, спокійною, спокійною душою, любуючись, гуляючи, мандруючи, збираю ось таку неймовірну красу. У мене вже рук не хватає. Ой, рук не хватає. Ну, будемо потихеньку. Відра десь там. Господи, би ще хто не надійшов. А то переб'ють мені все найсмачніше. Ще один такий красунчик. А то ще не все, то хіба, як то кажуть, холодна закуска. А щось хороше нас чекає там геть попереду. Ну ось такий виводок трепетовців. Це трепетовці, козарики, які ростуть строгенько по осиках. По карпатськи трепета. Ну ось. Ще один. А рук то не хватає. Ох, Боже, які ж вони красунчики. Які ж вони красунчики. Помаленьку рухаємося. Але не чути, грибочки трошки пропали. І чому я кажу, як я люблю момент, коли грибів нема. Ось так ось. От, ще у нас, у нас такий на самій стежині. Ну, хай собі лежать. Ми мандруємо до чарівного відерця. Ось. Ще один у нас такий друзяка.
Чудесний. Ну, і, звичайно, підбираємося до самого найсмачнішого. Ось. Ось так. Ось тут такий котик стоїть гарненький. Ну, тут трепетовці. Всі ми їх кладемо тут в наше відеречко. І прямо на самісінькій дорозі. Ось такі. Моє вітання, панство превелебне. Моє вітаннячко вам. Мої дорогенькі, дякую, що ви до мене, мене тут дочекалися. Дякую вам, що ви тут виросли. Ох-ох-ох-ох, де ж він там є? І де ж ти там сидиш? О, вийшов. І все одно кусочок залишився. Ось. Ось так. Ще два чудовесенькі. Ну, ми вас тут розмістимо. І, як би то мовити, треба повертатися до моєї чарівної купки. Так. Дорога ти моя дорога, як я тебе люблю. Коли грибів нема, ніхто по тобі не ходить. А вони потихесеньку, помалесеньку, по одному, по два, та й вискакують. І стоять, чекають, поки країна Грибландія навідає їх, подякує їм, подякує Господу Богу і забере. Ну, якось приблизно так. Ну що ж, ідемо впорядковувати нашу купку. Ось вона. Ось вона, треба її пообрізати і гарно все поскладати. Поки що продовжуємо мандрівку. Країна Грибландія бере, бере невеличку, невеличку паузу.